Синоптики завтра в Kyiv абсолютно ясний день. Температура шістнадцять двадцять.
Сланцевий газ! Ні, дякую! Чиста вода! Так! Чисті землі! Так! Сьогодні ми не боремось проти ресурсів, ми боремось проти ресурсів, які вичерпні на нашій землі. Це результат, що відбудеться з надрами України, з водою, з землею, якщо ми будемо видобувати сланцевий газ методом гідро-, гідророзриву. Просимо всіх членів уряду, всіх членів міністерства доєднатися до боротьби громадян України і громадян всієї землі проти отруєння нашої землі.
Нам треба шукати великі родовища або на великих глибинах. От Shell прийшов, компанія Shell заключила угоду з Укргазвидобуванням і буде шукати на великих глибинах. Вона ризикує гігантськими грішми і подивиться, чи є щось в Україні на великих глибинах, щоб там відкрите родовище. Перша можливість. Але ніхто не знає, чи є ти там родовище на великих глибинах, чи немає.
Сьогодні ми намагалися зобразити приблизний сценарій, як це відбувається в Україні, що Україна – це є такий собі бар, в якому можна купити ресурси. І от приходять іноземні корпорації потужні, вони приходять до бару «Україна» і купляють наш ресурс. І якщо ми раніше могли підійти до цього бару і замовити там чистої води, то після того, як там щось своє замовлять вони, ми більше не матимемо цієї можливості. І наш перформанс – це була саме ось ця ситуація, що ми спочатку купляємо в барі чисту воду, а потім приходимо, а вона вже вся чорна і піниться. Ну і, власне, я думаю, що цей перформанс – це те, чого ніколи не станеться насправді.